Київміськбуд – лідер будівельної галузі України. Компанія має близько двадцяти тисяч інвесторів, яких в черговий раз було нахабно кинуто. Ігор Кушнір звернувся за допомогою до Київської міської ради і просив місто внести в статутний капітал підприємства один мільярд гривень. Звідки ж тоді вілла поблизу Ніци оформлена на французьку фірму «Елітний відпочинок та сходження на Еверест Кушніром»? Враховуючи, що вартість такого для пари коштувала приблизно сто п'ятдесят тисяч доларів. Один із бійців окремої президентської бригади, який, як і тисячі інших громадян, вклав кошти у забудову Ж К «Артхаус». І досі плануєте купувати нерухомість у Київміськбуду? Збережіть власний гаманець та нерви. Будівельні схеми і афери Києва, ошукані інвестори, Київміськбуд. Коли ж інвестори проєктів Київміськбуду побачать обіцяну нерухомість? Та як у спробах відмазатись та виправдатись, президент холдингу Кушнір був спійманий на гарячому. Вілла поблизу Ніцци, масштабне будівництво елітних котеджів у Козині та врешті підкорення Евересту. Так ось куди насправді ділись інвестиції. Київміськбуд – лідер будівельної галузі України.